Ти зупинись, вдихни і не дихай. Сонцем накрийся з головою, віддайся вітру. Хай той вихор уносить мрії за собою. Відчисти думку від негоди. Прибери зайві почуття. Немає власної погоди, є те, як ти живеш життя. Ти друг собі, ти друг в журбі, підтримати себе є сили. Іди упевнено, в тобі є міць усмішки милої. Поглянь у дзеркало, всміхнись. Ці зморшки щастя бачили. Відкрита радості ділись, даруючи сильнішими. Вривайся в новий день з добром. Дякуй за все, що є і буде. Цінуй життя, ділись теплом, бо найцінніше в світі – люди.